Олександр Мороз в цій студії розповідав мені про те, що на зорі незалежності якраз західні партнери виступали за позаблоковий нейтральний статус України. Вони таким чином намагалися не допустити утворення нового військового блоку на теренах Радянського Союзу. Вони рятували Україну від Росії. Початкова ідея, ну, він, це його позиція, я не був свідком, я сімдесят дев'ятого року, я погано пам'ятаю ці політичні події ці. Він казав, що початкова ідея була якраз створити Україну позаблокову нейтральну як елемент рятування від Росії, щоб вона не, не війшла в російські структури, в, в Росії, проросійські військові блоки. Е, тому чи, чи не є просто всі ці ідеї блоковості, позаблоковості лише інструментами часу і кон'юнктури?
Дивіться, сильні світу цього на початку дев'яностих мали тільки одну мету. Це максимально зробити все для того, щоб вивести ядерну зброю з території України, Білорусі і Казахстану. Ну, це ж не секрет, що Україна була фактично в трійці найбільших ядерних держав по потенціалу. І я думаю, там Казахстан набагато менше, Білорусь тим більш. І тому для них було одне завдання – це ядерне роззброєння України. Але це питання, які вони ставили перед собою, а які ми питання ставили у відповідь. Тобто зараз можна там повертатися до дев'яносто четвертого року і казати, а можливо, можна було уникнути цього. Я вважаю, ключова помилка якраз не в тому, що відбувалося ядерне роззброєння, бо це був тиск з усіх сторін.
Шалений, якому неможливо протистояти.
Я думаю, що навіть при найбільшому там можливому варіанті встояти було неможливо. Але от інше питання, що ми отримали замість цього? На десять років безоплатні поставки ядерного палива для наших атомних станцій? Ну, це виглядає по меншій мірі, знаєте, просто дивно. Тому ключове, що ми могли отримати, бо ядерна зброя – це гарантія безпеки, ми це бачимо зараз. І коли навіть країни прагнуть отримати ядерну зброю, в основному вони прагнуть її отримати саме як гарантію безпеки. І саме тому для нас гарантією безпеки в той час була би умова – це вступ в НАТО. Але, на жаль, позиція більшості політичних сил, от ви там згадали Олександра Мороза, там можна згадати інші політичні сили, була така, що ні в якому разі навіть не згадувати абревіатуру НАТО. Тоді навіть популярно було називати не НАТО, а Північно-Атлантичний Союз, для того, щоб уникнути самого слова НАТО. І я думаю, що це була ключова найбільша помилка. Да, забирайте ядерну зброю, виводьте ядерну зброю. Але це гарантія того, що протягом умовно там трьох-чотирьох років ми стаємо повноцінними членами НАТО, як цей шлях пройшли дуже швидко всі наші сусіди, які були в тому та самому соціалістичному концтаборі, але отримали це право. Я дуже добре пам'ятаю, як в далекому дев'яносто другому році, це був листопад, мені раптом запропонували поїхати, це була перша офіційна делегація спостерігачів в парламентській асамблеї НАТО. Тоді в якості спостерігачів приїхало багато держав. І Польща, і Угорщина, і Чехословаччина, ще якраз вона була там на межі розподілу, і дуже багато інших країн.